Угу.
От, він зараз відвоює свої позиції, щоб там зберегти, так сказати, і контроль, і все інше.
Да-да-да.
Але е, я навіть зустрічався у Дніпровську, була е, е, ювілей К Б «Південне», а там зібралося більше тисячі керівників підприємств, організацій, об'єднань, шахтооб'єднань, профспілок, ректорів вузів Донеччини, Луганщини і тому подібне. Вони мають містоутворюючі підприємства, вони керують багатьма процесами, від них залежать люди в багатьох вимірах, на них орієнтуються авторитети. Ми не хочемо цей сценарій. Ми хочемо вийти на, на нормальну модель і політичних, і економічних відносин. Але до нас не звертається центральне керівництво. Наприклад, якщо два-три заводи контролюють ситуацію або шахтоуправління, шахти всі, ну, на кого орієнтуються люди?
О, центр не звертається. Угу.
На цих керівників. Вони їм дають робочі місця, вони забезпечують соціалку, вони забезпечують соціальні виплати, вони забезпечують їм е- лікування, похорони повністю.
Ну, не залежать безпосередньо від них, безпер повністю, так.
Але авторитетні люди. От.
Угу.
І ректори, в яких діти учаться, і медики, які лікуються. Тобто з цим треба якраз, ну, з цим контингентом, ми спілкуватися. Але вони можуть спілкуватися і своїми, які стоять на майданах, з активістами політичних структур, навіть Донецької Республіки.
Угу.
Ми зараз ведемо діалог з Донецькою Республікою, з політичним спектром. Вони дають п'ятнадцять позицій, які тринадцять з них прийнятні, нормально. Можна говорити.
В рамках збереження України, без федералізації, без розділів, без того, що вони...
Питання, да, збереження України повністю. Да, два питання федералізації і мови. Ми відпрацювали механізм через самоуправління більше прав, чим Росії мають федеральні суб'єкти. Набагато більше. І вони згодилися. Точно так же по мові. Є варіант. Місцевий референдум, культура, релігія, мова і тому подібне для Донеччини. Вони свій зберігають анклав, Галичина інший анклав. Там є свої особливості. Може на Закарпатті.
Тобто певне розширення самоврядування, воно, воно зараз на часі.
Да, тільки в різних вимірах.
Угу.
Але і питання тут, тут вже більш ширше, то на початковому етапі це визнання, що всі заходи, які проводяться на, на майданах, якщо не кровні, це в рамках Конституції. Як ми пропонували колись Януковичу, таким чином поступити з нашим майданом. Mm-hmm. Друга ситуація, що ми забезпечимо безпеку цим громадянам. Ті, хто не скоїв злочини, але затримані.
Отже, «Голос столиці» в ефірі, сто шість еф ем. Абсолютно правильно робите, що залишаєтеся саме на нашій хвилі, тому що у нас найстратегічніша, найцікавіша хвиля зараз цієї, цієї миті – це сто відсотків. Бо у нас у студії людина, яка говорить нам про а, серйозний конфлікт, власне, конфлікт і світоглядний, і культурний, і громадянський, але головне говорить про механізм його подолання. А ось така конкретика зараз буде лунати у нашій студії від нашого гостя. З нами сьогодні Микола Маломуж, український державний діяч, голова Служби зовнішньої розвідки України, багаторічний генерал армії України. А пане Миколо, ми ще раз дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Ми почали нашу сьогоднішню розмову з того, що нині в Україні ми спостерігаємо кризу, кризу порядності, кризу довіри. Пане Миколо, ну до вас таке питання, якщо ви вже навели нам приклад інших держав, чи виникає ця криза якимось чином хвилеподібно, чи вона виникає у певні часи становлення країни? Що зараз відбувається в Україні? Це передбачуваний процес, чи його можна було запобігти цьому?
Якраз ми дуже глибоко займаємося аналітикою, тому що в мене форум стратегії національної безпеки України, це відомі вчені, ректори, це дипломати, юристи, от, які займаються цією проблематикою на світовому рівні. Наприклад, академік Згуровський веде в рамках ООН вивчення цих процесів. Відповідно, і Координаційна рада офіцерів військовослужбовців, це всі військові, розвідники, це е, спецслужби, це правоохоронці всіх напрямків. Ми ведемо велику-велику роботу, аналіз ситуації. Ми вийшли на декілька етапів. Перший етап був у дві тисячі четвертому році, коли суспільство визріло до змін, зрозуміло, що сподівання ці не сталося. І особливо за вісім місяців до подій грудня дві тисячі тринадцятого року передбачили, що будуть масові виступи, радикальні, тому що Янукович не піде на мирні переговори і задіє силу, і будуть жертви, і він піде достроково. Це відбулося повністю. Я цю доповідь робив в Лондоні на світовому цьому зібранні лідерів країн світу. Вже в грудні, коли ми були в Вашингтоні, вони просто дивувалися, як це було передбачено чітко. Але я показував на табло електронному, як збиралося нас мільйони людей, як протестував, як, як дійсно відбуваються цінності зміни. Але ці фактори не проходять ідеально. Ми зрозуміли, що задіяний радикальний сценарій, що пішла кров, щоб розв'язати руки і режиму, але і деяким радикальним структурам, щоб дійсно були жертви. На цьому фоні розпочати радикальний сценарій от, подавлення людей. І цей варіант був би готовий би. Я просто вам скажу, останні дні, коли почалися стрілятися напрямки, ми задіяли всі сили, щоб зупинити цей процес Янукович втік з країни. Ми це зробили сто відсотків. Ніхто не зрозумів, як це сталося. Владика Філарет сказав, ну все дав Бог. Правильно, Бог дав, але робили конкретні люди. Але були б жертви тисячі, я вам скажу. Така ж ситуація, як по Криму. Дали сценарій розвитку ситуації через розвідінформацію і модель врегулювання. Як задіяти всі наші ресурси, спеціальні служби, державні ресурси, щоб не допустити, так сказати, дестабілізацію в Криму, взяти під контроль ситуацію і втручання іноземних військ.
Тобто ви ще Януковичу про це конкретно сказали, коли вже бачили, що починається, що відбувається?
Яну... Януковичу про радикальний сценарій, а уже новому керівництву про кримські події, що розпочинається цей сценарій.
Угу. Угу.
План дій: ввести надзвичайний стан на півострові, терміново вночі направляємо спеціальні служби і під спецпідрозділи «Альфа», внутрішні війська, декілька тисяч чоловік, які опановують ситуацію. При цьому режиму не працює ні один державний орган, тому що режим надзвичайного стану передбачає, що контролюють військові спецслужби. На кордоні декілька тисяч і БТРи контролюють Керч. Ніхто ніколи не рухається. Ми опановуємо ситуацію. Відповідно, через державні структури ми беремо владу на тимчасове керівництво, як робили раніше я в дев'яносто другому році, в дев'яносто шостому році.
Тобто у вас є успішний досвід, конкретна модель подолання цієї ситуації.
Перекриваємо. Я проводив по Криму три великих операції глобального масштабу, очолюю якраз державні структури, які вели цю роботу і оперативні структури.
Безпосередньо у вас.
Точно так же по Придністров'ю, точно так же по Тузлі, і відповідно в період конфлікту е- грузинських подій, коли ми два флоти стояли на грані військового протистояння.
І все спрацьовувало.
Особисто займався цим питанням і провів двадцять вісім антитерористичних операцій в Україні, за кордоном, включаючи Сомалі, чужій країні, по піратам.
Ні один раз не було жертв, все вирішив мирно, стабілізував ситуацію, ніколи не загинув не тільки заручник або наш спецназівці, мій розвідник, а навіть представник терористичного радикального групування. Тобто ставка яка? Велика помилка на першому етапі, що, як ми рекомендували, створити антикризовий уряд професіоналів, подавати політичну кризу, подавати економічну кризу і паралельно, саме головне, військову кризу, яка виникла безпекову, яка виникла на першому етапі. Це не було зроблено в перші дні, в першу чергу формування кадрового е- потенціалу, зрозуміло, не зроблена ситуація по Криму. Паралельно ж передбачалося ускладнення ситуації на півдні, на сході. Це паралельно була е, велика масштабна операція і з боку Росії, і з боку старого режиму. Януковича зумисно випустили за кордон, тому що невигідно було залишати тут. Зрозуміло, що він проводив уже через свої можливості, структури, які тут діяли в Україні, і ці акції по дестабілізації. Паралельно з російським керівництвом.
Михайло Григорович, от ми дуже перепрошуємо, але якщо люди зумисно випустили Януковича, то ці люди, які, власне, у них царина ухвалення рішень, ці decision maker, я не розумію, як такі люди можуть дослухатися до вас або виходити ось з цієї політичної, економічної та військової кризи. Ті самі люди, які уможливили виїзд Януковича. Ну навіщо тоді їм рятувати цей Крим, якщо, власне, та, якщо логіка дій, міркування абсолютно така.
Якщо вони якщо вони вже прийняли такі, такі рішення і зробили ті кроки.
І їм діватися нікуди. Так.
Логіка дій передбачила те, що дійсно не бездіяли. Ми почали втрачати Крим, ми почали втрачати стабільність, а може вона і вигідна була. Тому в даній ситуації дестабілізація вигідна і в політичному сенсі, і в перспективах, так сказати, нових і виборчих процесів, які є. Тому в даний момент ми відповідаємо як е, представники держави за те, що стабілізувати ситуацію в цілому через інші механізми. Ми говоримо, що навіть ми створили антикризовий зараз центр за рахунок цього форуму стратегії національної безпеки України, координаційної ради військової служби триста п'ятдесят тисяч чоловік. От, і ми сказали так, і зараз ще раз говоримо всім, якщо дійсно буде втрачене керівництво, якщо постане питання щодо того, що ми станемо перед хаосом, громадянською війною, наш координаційний центр, антикризовий центр, візьме на себе і політичну, і державну відповідальність за ситуацію в державі. Ми не допустимо хаосу, війни, зовнішньої агресії і захоплення країни іноземними державами. Ми наведемо порядок нормально. Ми знаємо ситуацію глибоко в країні. Ми маємо діалог із Донецьком, з Луганськом і з іншими регіонами, включаючи Д Н Р, Л Н Р, представників радикальних структур, знаємо, як з ними розмовляти, як вести операції. В першу чергу,
Тобто вони з вами виходять на діалог, оці ДНРівці, ЛНРівці, комусь, та,
При тому, що офіційна влада каже, що діалогу не виходить, тому що ніхто ні з ким не розмовляє.
що вони скільки б'ються.
Всі, всі...
принципово неправильна позиція. Ми повинні почати діалог, в першу чергу, по трьом напрямкам. З елітами, це керівниками підприємств, шахтоуправлінь, профспілками, ректорами, тобто елітою цих регіонів. Це позитив бізнесом, тим же Ахметовим і десятками Ахметовими такими. Він зараз принципово не впливає на всю ситуацію. Я вам просто, просто говорю, тільки по одним із секторів. Він може ініціатором окремих процесів бути, але і керують із-за кордону, керують інші клани, керують спецслужби. Відповідно, в даній ситуації треба Об'єднати здорові сили, включаючи і той, і той же бізнес, крім тих, що я сказав. З іншого боку, треба розпочати тяжкий діалог з представниками тих неформальних структур Донецьких республік і тому подібне. А яким чином? Дійсно, ми маємо тих представників, які готові йти на, на діалог. Дійсно, є питання, які хвилюють людей простих. Ці питання треба сісти за стіл переговорів із цими структурами, не тільки з позитивними, це само собою, от, і розпочати діалог, що ми вирішуємо. Там всі питання знімаються. Ми отримаємо п'ятнадцять позицій, вони всі вирішуються. Але це повинно відповідне рішення постанови Верховної Ради, законодавчі рішення, адміністративне рішення відносно того, щоб як забезпечити безпеку, як провести амністію, як проводити спеціальні операції, ну не способом атак і військових операцій Збройних сил, а способом ведення переговорів, блокування окремих об'єктів, дійсно, де радикали, змушення їх до здачі, а це є методика діяльності спецслужб, десятки методик для того, щоб люди здалися. Ми ці операції проводили, як правило, безкровні. Якщо в крайньому випадку виникає ситуація, що немає іншого варіанту, проводяться спеціальні операції професіоналами одномоментно по всім об'єктам і нейтралізуються всі терористи. От цього не проведено. Непрофесіоналізм, неефективність дій, недовіра до керівництва, особливо спецслужб і військових. Якщо командиру не вірять, відповідно, ніякий підрозділ, ніяка команда виконувати не буде. Тому що вони не довіряють йому як професіоналу, і якщо високий рівень, не довіряють політично. Завтра ж він про них забуде. Завтра залишить, як Криму залишив військових, і кожен, так сказати, вирішував сам. Хоча, говорю, всі команди роздані, я вам просто кажу, ніяких команд не було. Я спілкувався з командирами, це все, так сказати, виявилось неправда.
Тобто, оце дуже, дуже важливий зараз фактор про ці команди, про тотальну недовіру всіх до всіх. Як за такої ситуації можна взагалі вийти із кризи? Це велике питання кризи багатовимірної, про що ви сказали зараз. От про це будемо продовжувати говорити, будемо шукати невинних, а вихід. От людина така сьогодні, яка має намір саме цим зайнятися, є нашим гостем. Це Микола Маломуж, державний діяч, голова Служби зовнішньої розвідки України, багаторічний генерал армії України. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше.